Бо для дитини твоє тіло і є цілий всесвіт. Воно просто прийшло і воно твоє.
Так буває?
У мене такий стан зараз, я, ну, у мене просто замерло вся оця частина. А, да?
У мене теж. У мене теж заніміло тут.
Якось це вирішити, якось викопати проблему, якось над собою попрацювати. Ти не можеш дозволити отримати собі, щоб тобі просто так взяли, спустили і нічого для цього не треба робити. Воно просто прийшло і воно твоє.
Так буває?
Тобі треба створити з цього навантаження, вирішити це навантаження, і потім ти це отримаєш. Це твоя стандартна стратегія поведінки. Твоя дитина, твоя дитина хоче прийти до тебе так само сильно, як хочеш при-, як, як хочеш її отримати ти. І вона тобі показує, що, е, взагалі в тебе немає ніяких перешкод, крім того, що ти своя головна перешкода. Ну, типа, твій мозок – твоя головна перешкода.
У всьому.
У всьому. Ну, типа, да, це ж паттерн, а, це ж стратегія поведінки, яка є, е, не, ну, не тільки в цьому аспекті, а взагалі в усіх. Ну, витрачала б сили на, а, на цю боротьбу. Тому оце те, що я зап-, написала, оце закручування і фраза вагітність, це той процес, який ч-, закручується, і він в тебе йде, а, але немає довіри. Немає, по-перше, немає довіри Всесвіту, але, по-перше, немає довіри собі. Ем, і над цим ми можемо працювати. Да, або особисто висновок, або тобі, або тобі його сказали. Е, і тоді почалась стратегія, що щоб щось досягти, мені треба прикладати більше зусиль. Е, і це хибна твоя стратегія. Зараз ми її перепишемо. Всі ці речі з затримками, е, це не ш-, це, це не щось не відбувається. Це дитина готує собі прохід. В тебе може бути затримка навіть декілька днів, можливо, навіть тиждень, можливо, навіть більше. І останнє, що тобі треба робити, це бігти до лікарів, в твоєму, ос-, особ-, особисто в твоєму випадку, це бігти до лікарів і шукати, в чому проблема. Бо це дитина Вона раз за разом прокладає собі шлях. Більше, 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 більше. Е, давай повернемось до питання довіри собі. У тебе немає довіри собі до себе, а особисто довіри до, до свого тіла. Ти віриш в свій мозок, ти віриш в свою суперсилу, але довіри до, до тіла в тебе, а, що тіло впорається, типа немає.
Це мої? Це мої чи твої?
Ой, мене мурахи. Кажуть, немає твоїх чи моїх, ми ваші.
М.
Як нам напрацювати довіру з Всесвітом?
Я давно до них не ходила.
Да, але насправді, але насправді мені кажуть, що не з Всесвітом, а з, з тілом. А, бо для дитини твоє тіло і є цілий Всесвіт.
Ой-ой-ой.
Будь ласка, видайте мені практику, щоб о, у Лени вибудувалась довіра, базова довіра до світу, а насправді до себе і до свого тіла. Так і спускається. І у мене, <gasps> у мене такий стан зараз. Я, ну, у мене просто замерло вся оця частина. А, да, заніміло повністю, повністю тут заніміло все.
У мене теж. У мене теж. Заніміло тут.
Я не знаю, чо, чого це і про що це, але дуже от, от заніміло.
О.
Да, скажи, наче, наче анестезію вкололи в зуби.
Угу, угу. Я навіть не можу толком рот відкрити.
Да, у мене те саме. Клас, дай, будь ласка, знання, що це відбувається зараз.
Угу.
Чується? І починає в твоєму ж-, о Боже, як це гарно. І починає в твоєму животі крутити, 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 і оце, і ми виходимо на оце, що це було.
А цей малюнок твій.
І воно закручує тобі там, е- мені кажуть, в мене ж прям мурахи по всьому тілу, і воно закручує тобі там простір, в який прийде дитина. Та стопудов це пацан буде. Він передумав.
Передумав?
Ну, передумав бути дівчинкою.
Передумав бути дівчинкою. Ну ладно.
Да.
Ну ладно.
А знаєш чого? А знаєш чого? Бо він дуже хоче, він хоче супер-мега зв'язок з тобою.
Не знаю.
Чи є якийсь посил від твоєї дитини до тебе?
Клас.
Там велика радість, велика радість, що він іде. Велика радість, він дуже радий. І прям в нього аж, знаєш, радість до сліз, що він іде. А теж він не міг прийти раніше, бо ти раніше не була в цій всій темі, в, в з'єднанні, в з'єднанні з собою. Ти не була в з'єднанні з собою, ти тоді ще не розкрила свій талант і дар, і він не міг до тебе прийти раніше.
Це дитина йде, щоб трансформувати простір. Це її задача. Трансформувати, змінювати простір. І почне вона з твого живота.
М.
І давай ще раз пропрацюємо стратегію поведінки, що мені треба напружуватися, щоб отримати результат. Можемо переписати це. Це паттерн іде від материнської лінії, від мами, що я недостатньо зробила, тобто я недостатня. Зараз зробимо практику. Дитина – це прообраз всього того, що ти хочеш отримати. Це прообраз будь-якого твого бажання. Тобто, як приходить дитина, так матеріалізується будь-яке твоє бажання. Як називається цей блок, який заважає тобі отримувати бажане?
Не дозвіл сам, самій собі. Якось так. Сам, як м, з- зупиняю саму себе.
Мені йде фраза «я недостойна». Мені йде «я недостойна». Угу, блокуєш сама себе, да?
Угу. Угу.
А знаєш чого? Там дуже смішне упередження.
Ага. М?
Там дуже смішне упередження. Бо якщо, бо якщо я буду все отримувати просто так, то що я тоді буду робити?
Яке?
<laughs>
Логічно.
Ну, типа, все, всі питання вирішені. Що, що, що я тут роблю взагалі?
М.
Це, типу, знаєш, створювати собі перешкоди, щоб самі їх ем, проходити, вирішувати і потім кайфувати від себе.
Вирішувати. Угу.
Бо інакше, що, що, а що тоді робити взагалі? Що робити, якщо нема проблеми? Що?
Знаєш, як, знаєш, як в американців е, коврики перед дверима, і там написано welcome.
Да, клас. В мене є послання. Там на цих дверях написано, що е, тобі не треба собі доводити, що ти класна. Ти вже така є. Тобі не треба собі це доводити. Е, що ще написано на цих дверях? Ну, тобі не треба, тобі не треба змагатися за, за звання «Я класна». До речі, це продовження тої, тієї консультації, яка в нас була, де, де дозволити собі е, бути альфа.
Угу.
Пам'ятаєш, як ми ходили на цей стан, дозволити собі бути альфа?
Угу.
Оце продовження тієї історії. Попроси трансформації цього досвіду, переписати е, оті блоки, які були на початку, переписати в Я кайфую від себе, я дозволяю собі легко приймати, бо коли я навчусь легко приймати все, я тоді почну творити. Бо ти не твориш, тому що вся енергія йде на боротьбу з вітряними мельницями, які ти сама собі вигадала. І потім, як ти відкриваєш двері і виходиш в свою матеріалізацію. Тобто це дві тобі домашки. Я знаю, і я знаю, коли ти завагітнієш, але я тобі не скажу. Але, але, я, але я собі запишу, але я собі записала.
Не треба, не кажи.
Потім перевіримо. Але оце те, що тобі ми замінили, ми оце замінили для тебе, ти не будеш витрачати енергію на боротьбу тепер з, зі своїми перешкодами, яких немає. І будеш витрачати енергію на творення.